Отже, привіт, друзі! Сьогодні забрав одну посилку. Оцю. Е, ця посилка прийшла до мене ще минулого тижня. Хоча замовлення були там на два дня скорше, оце замовлення на два дня скорше від цієї. Але от ця посилочка, вона прийшла скорше і вона прийшла за рекордні сім днів. Тобто це, ну, серед моїх посилок це є поки що рекорд. Швидше ніч-, нічого не проходило. Замовлені однакові товари. Е, в цій посилці, що прийшла перша, це є підсилювач за долар дев'яносто дев'ять, куплений, з-, ну, тобто зразу на eBay купити зараз. От. Е, ця посилка, я зробив ставку, навіть забув за неї, потім прийшло повідомлення, що я виграв е, цей лот за долар чотири центи. Ну, я вирішив, а чом би і ні. Оплатив, і тобто прийшли ці дві посилки. Причому ця посилка, яка була за долар дев'яносто дев'ять, вона йшла без треку, але прийшла за сім днів. А ця посилка, яка за долар чотири центи, вона йшла з трек-номером, хоча ніде в, ну, в описі ні тут, ні тут не, не було сказано, є трек-номер, нема. Тобто оця прийшла з трек-номером, але за вісімнадцять днів. Отже, давайте. Це було швидше, відкриємо, почнемо з неї. Я вже, хто бачив, замовляв такий підсилювач, трошки інший. Я його удачно спалив при експериментах. Вирішив взяти ще один. От, зараз покажу. У мене був отакий, маленький. Сама мікросхема тут підпаюється. Вхід-вихід і живлення. Так, цього разу вирішив взяти трошки дорожчу. От, навіть отак запечатано, все запаяно. Давайте відкриємо. Так, це ми розпакували за два долари. Долар дев'яносто дев'ять. Подивимося, що тут. От така мікросхемка з о, регулятором звуку. Отак вона виглядає. Так, де фокус? От. Мікросхема. Е, PAM вісім чотири нуль три. Отак.
Така штучка. То якщо порівняти з цією, мікросхема та сама, ну тут ще це щось не знаю, якийсь конденсатор, напевно, чи щось припаяно, і сам регулятор звуку. Всі входи-виходи на одній стороні рознесені. Це є вхід, правий, лівий мінус, це є живлення плюс-мінус, і тут правий вихід, лівий вихід на колонки. От, так воно виглядає. Тут ще якесь маркування. Так, добре, з цим розібралися. Є. Давайте відкриємо наступний пакет за долар чотири центи. Тут написано ціна три долари. На цій ніби п'ять. Якось так коряво. Лі, лайні, чи як його там звати, чи це може підпис його продавця. Так. Давайте відкриємо. Обана. Там взагалі щось є. Так замотано. <laughs> Якоюсь плівкою. Так. Є тут ще якийсь такий тоненький такий поролон. І ще поролон. І, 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 і ще. О, і бачимо вже нашу мікросхемку. От стільки всього. Ну, хоча е, добре все зроблено. Так. І що ми бачимо тут? Бачимо що ще отаку штучку. Причому це дешевший варіант. За долар чотири. Я ставку поставив, навіть не, не думав, що я виграю, тому що переважно зразу перебивають. Хоча моя ставка була друга. От. І що я вам скажу? На мій погляд, оця навіть. Так, фокус, фокус, фокус. Ти де? Блін. Навіть, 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 де ж ти є? Так, навіть виготовлено якісніше. Тут от якісь є теж маркування, версія два нуль ікс ігрек. Регулятор, в принципі, такий самий. О, вибачаюся. Мікросхема, оця штучка. Тут вона якась вища.
От. По розмірах, в принципі, по ширині трошки оця ширша. Так, по довжині однакові. Отак вони виглядають. Тут якесь маркування, тут нема. От. Ну, я вам скажу, оце мені більше подобається. Тут якось так воно надійніше зроблено. Ну, де ж ти пропадаєш? О. Входи-виходи аналогічні. Ну, побачимо, як буде працювати. Пізніше припаяю і підключу, і попробую. Оця ж в мене згоріла. Не знаю, десь замкнув, може щось сталося. Ну, досить. Якщо під'єднати хороші динаміки, то досить хороший звук видає. І причому я замітив таку особливість, коли я підключив його, підключав до акумуляторів, чотири акумулятори, звичайні два А, тобто чотири і вісім вольта, працював нормально. Тобто вони працюють там, якщо зараз я вам скажу точніше. Так, отже, вони працюють, ну, в принципі, вони всі, це ж мікросхема однакова, від двох з половиною до п'яти з половиною вольт. Два канали по три вата, п'ять вольт, чотири Ома вихід максимальний. Ефект дев'яносто процентів. Що тут ще є? Ну, більше нічого такого не сказано. Отже, коли я підключав е, блок живлення, по-моєму, на один ампер, мікросхема зразу сильно, можливо, і через це, можливо, не через це, не знаю, мікросхема дуже сильно грілася. Буквально двадцять секунд і вже не можна було до неї доторкнутися. Коли я підключав до акумуляторів, було нормально, і коли я підключав до ем, блока живлення потужнішого, також все було добре. Тобто на два ампери е, нормально все відтворювалося. От, отак воно, напевно, має виглядати. Сюди запихається, тут припаяти. І е, якщо використовувати отаку штучку, тобто це можна такі штекери сюди втикати, щоб не припаювати дроти, а отак можна було від'єднати, приєднати. Ну, досить хороша штука. От.
Так що пізніше пробую, як вони будуть звучати. Наразі все. Дякую за увагу. Отакі два підсилювачі прийшли. Посилання дам під відео на один, на інший. Наразі все. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавого.